Відключаємо режим ескіза. А, шукаємо кнопочку «Видавить». Видавлювання.
Як я можу тебе їх зробити? Можливості.
Всі знайшли кнопочку видавлювання?
Написати команду одну там і все. Я не знаю цю команду. А я знаю. І я тобі зараз скажу цю команду.
Що ти знаєш? <laughs> Признавайся. І так, сьогодні була дуже складна деталь, ми її навіть трішки не доробили. Але ну, більшу частину зробили. Це у нас е, корпус машини е, з, таким, е, з такими виступами по периметру, виступами всередині, які будуть тримати колеса, і навіть виступи, в які будуть тяги прикріплятися. Е, Артем справився, Саня, покажи, е, теж справився, молодець. І, і Андрюха. А, оп-оп-оп, і Андрюха теж справився. І так, ідемо далі. А, дивіться, ваша задача зараз взяти відрізочок, взяти відрізочок і навести оцей контур. Дивіться, як я роблю, з будь-якої точки. Чекаємо, дивимося. Дивимося, дивимося, дивимося. Получається. Добре. Якраз батьки будуть дивитися, як ви працюєте.
Я все.
Так, тепер відключаємо режим ескіза. Деталька полетіла в три де простір. Є?
Да.
Відключили? А тепер включаємо кнопочку видавлювання. І, в принципі, у нас вже стоїть той, що нам потрібен розмір десять. Просто зелену галочку, і можна подивитися, що у вас вийшло. У всіх все вийшло.
В смысле?
Отже, ми сьогодні зробили, все-таки встигли. Ну, я подивлюсь, може, які, якісь нюанси ще додав, додам. Але ми зробили корпус машини. Получилося. Схоже на вагонетку, як сказали хлопці. А, ну, але це так надо, вона просто схожа. А, далі на цей корпус, ну, спочатку роздрукуємо. Друкується він доволі довго, годин десять друкується.
А С Т Л? А на С Т Л?
Да, можете зберігати, в принципі, вже в ес те ел. Друкується доволі довго, тому якщо встигну, то на наступний урок а, цей, надрукую.